Слава Ісусу Христу! Всім доброго вечора. Я прийшов до Колі, забрав Азу і лошички на стайню. Аза має десять років, жеребна по Рубінові. Термін їй виходить на п'яте квітня. Коля зав'язав тако хвіст. Може, ще потім покажемо, як зав'язуємо хвіст. О, кобилка не є е, ні худа, ні нічого. Їсти дає добре. Ходить сама в пари. Роботу знає всю добре. Така кобилка. Вона вже в мене на каналі є. Кобилка не є погана. І ногу має не, не тоненьку. Також. Тут такі лошечки є ще. Стій, ас. Це Шаніта. Рік і три місяці. Лошечка теж непогана. Лошечка продається. Ногу має також. О, нога не є е, дуже така тоненька. Лошечка трошки ковена є. От тако легко збоку зніму, тому що там літа стоїть. О, тушка в неї стоїть Адель. Вона має рік і чотири місяці. Рік і шість вона має, я трошки забувся. О, лошечка то трошки ковена. Коля удав їм їсти, вони якраз їдять. О, ногу також має грубу, не є тоненька. Файно, в пари ходить вже, зазу робить роботу. Шаніта теж вже трошки була в парі. Але теж помалу-помалу продається. Трохи погано видко, але то нічого. Але лошиці, що, що та, що та, не є погані. Трошки порох.
О, то ще. А стов тут коло неї. О, Аза ще на підковах от. Все. О, на підковах. Вже трошки живіт має. Ні, ас. О, Коля бере ногу, о. Тут такі підкови. Не є дуже такі великі. Ага, копито велике має. О. Гарно. Кобила не є погана. Коля причепив от ще їм ленточки такі. Гарно пасує їм, о, пшеніти. Пшеніти файний хвіст. Такі от лошечки, я ще трошки Азу вам покажу. О, Ази теж ленточка. Аза чорна, а ленточка червона. То їй гарно пасує. Кобилки спокійні, ноги дають, все. Все. Навіть на лошицях вам покажу. Ну йде Коля підній ногу.
Да.
А, Адель, ну добре. О. Ногу дає шута, шута, о. О, шута, шута дає ногу. А ну, передну так само. Дає все, і передну, і задну. Так само, о, і Аза теж. Перестій, о, так само, шута, всі дають задну ногу. Нема проблем. І передну, по, о, передну Аза кута, то вже бачив, я вже показував, дає ногу передну, а той. І лошечки теж дають. Спокійні, нема що казати. Всі бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Як вам лошечки, гарні, не гарні. На мою думку, гарні. Всі бувайте здорові. Слава Україні! О, зараз ми ще покажемо, як у нас в селі хвости зав'язують. О. Попросили би ми, показали. Я так все не мав як, а тепер собі от нагадав. Думаю, покажемо. О, тако.
Трохи кісно, о, скигаємо тако. Все, і там зав'язуємо гудз. Пару гудзиків. О, ще потім знизу так. О, гарно. Получається, хвіст зав'язаний.